Чому такий позивний?
Та прийшов на шинний завод працювати, я сам з Ровенської області. По Западенськи побалакав, а один товариш сказав: "О, у нас є гуцулики", і так гуцулом і остався.
От як часто виїжджаєте на позиції?
Кожен вечір.
Як водій, правильно?
Ну,
Як водій на своєму БТРі, на Да, на своїй бойовій ластівці.
на своєму кабріолеті. Розвожу хлопців по позиціях.
Як зараз ну, інтенсивніше доводиться виїжджати, та? Як зараз от з вашими виїздами бойовими, скажімо так?
Ну як? Вчора не накривали, позавчора накривали. Їжджу кожен вечір. А що до моїх обов'язків? Хлопців загрузив, порахував скільки. Завіз, попитав, скільки повинно прийти. Поприходили, повкидали, вкидав їх у машину, перерахував всі-всі і повіз. Просто як там стоїш, ждеш їх, то дуже важко.
Що саме обстріли, да, постійно відчуєте, що?
І обстріли, і ждать.
Мгм.
І ще як побачиш, ось хлопці йдуть з цієї сторони, а там зривається. І думаєш.
Ну, ще вашу бойову ластівку не зачіпав ворожий снаряд.
Ні. Поки хлопці там, ну, збираються, я накриваю, щоб вона не світилася вночі, бо ж двигатель гарячий ж.
Да.